Прифайного світлого дай Боже і Богом благословенного і натхненного. Зараз почуєте чому дня п'ятниці. Сьогодні ділимося із книги знову п'ятнадцять хвилин молитви Гері Дженсен. Слухайте, така маленька книжка, але така насичена, що вже і другий раз перечитую і є що читати, є чим ділитися. Він говорить, дві речі мене сьогодні дуже торкають, пов'язані між собою. Він каже, що ентузіазм, саме слово ентузіазм, відповідно до словника Вебстера, походить від грецького ентузіазмос, тобто бути натхненним Богом. Бути натхненним Богом. Або буквально, буквально надихатися Богом, або натхнення через Бога. Бо воно об'єднує корені ен і теос. І означає мати віру в особливе откровення буквально Святого Духа. Уявляєте, ентузіазм – це бути натхненним Святим Духом, бути натхненним Богом. І він говорить про так званий святий тиск. Тобто він каже, отак як коли уся мережа труб, вся мережа водопроводу є під тиском, і тип, вода потребує лише, аби хтось відкрив краник, і навіть коли ти трошечки відкриєш, вода вже буде йти, бо тиск є. Бо тиск там у різних системах різний, може бути дві атмосфери, три, чотири іноді зустрічається і більше. І ти відкриваєш, і вода під таким тиском вилітає із краника. І він каже, цей святий тиск у нас вже є. Тобто Господь постійно тримає купу благодаті від твого народження під тиском. Треба лише знайти можливість, щоб цей краник відкрутити і від... випустити його, відпустити. І тоді, власне, з'являється ентузіазм. І тоді з'являється дія під впливом, під натхненням Святого Духа. І він, і він дає таку пораду практичну. Уже, якщо ти хочеш, щоб цей ентузіазм вибухнув, якщо ти хочеш, щоб цей тиск вивільнювався, щоб Дух Святий, щоб Бог через тебе діяв і в тобі, і на тебе, то почни, почни йому відкриватися. Тобто почни говорити: Духу Святий, вилийся через мене. Духу Святий, дій через мене. Духу Святий, благословляй через мене. І це вже буде надкручування краника, уявляєте? І це вже буде вивільнення святого тиску. Це вже буде вивільнення тої дії Божої, яка вже є в нас. Бо Бог уже діє. Просто коли ми не відкриваємо, коли ми не дозволяємо, власне, аби він виходив, аби його сила виходила, тоді цей тиск просто стає в нас. І, і файно, бо Гері називає цей тиск, він проявляється коли? Коли не відкритий, коли Бог не діє.
Коли що би ти не робив, але тебе все рівно щось турбує. Що би ти не робив, тебе все рівно щось зачіпає. Тебе, ти бачиш, що все рівно все не так, то не так. Ти ніби вже потім хату побудував, машину маєш, роботу маєш, дружина є, діти є, друзі є, а все не так, все не так. Тобто цей тиск назбирується, така тривожність, що щось треба більше, щось треба ще. Паки, паки, знову, знову, ще і ще. Тому він каже, випусти цей тиск. Скажи, Духу Святий, дій через мене. Духу Святий, виливайся через мене, проходи через мене. І тоді цей тиск вивільняється, і ти сам стаєш краником, ти сам стаєш джерелом, через яке Бог благословляє тебе, твою родину, людей, які тебе оточують. Тому пильнуйте, щоб цей святий тиск занадто не назбирувався у вас всередині, але щоб завжди кожного дня мав можливість вивільнитися. Тому сьогодні, після цього відео, можете вже на паузу нажати. Скажіть Богові, що Боже, благослови, Духу Святий дій, Духу Святий виливайся через мене. На мене, на тих, які сьогодні будуть мене оточувати, виливайся. Також пригадую, що триває оця збірка для всіх дітей, які не мають можливості самі табір оплатити, то можете приєднатися внизу під відео. Дякую вже за ваші донати і за ваші благословіння. Вже на сьогоднішній день точно знаємо, що ну, мінімум дітей з п'ятнадцять-двадцять будуть мати можливість бути на таборі безкоштовно, або принаймні зможемо покрити частину їхніх видатків. Так що будьте благословенні, дозволяйте і таким способом Духові Святому через вас діяти. Майтеся файно! Мир вам!